Для цих десертів нам знадобиться шоколад, сметана, сир кисломолочний, ванільний цукор, цукрова пудра, чорнослив, три види горіхів. Ви можете брати ті, які у вас є. Буде два варіанти десерту з чорнослива. Для першого варіанту десерту нам потрібно буде ще трохи мармеладу. Беріть будь-якого смаку, який вам подобається, або який є в наявності вдома. Отже, горіхи нам треба подрібнити. До речі, забув сказати, якщо у вас горішки не просмажені, то треба їх трошки просмажити. В мене вони вже були просмажені. Ось така різна консистенція горішків в мене виходить. Не потрібно їх робити дуже дрібними або дуже великими. Щось середнє обирайте та робіть. Подрібнюємо мармелад невеликими шматками, щоб вони співпадали з розміром шматків ваших горіхів. Ось такі невеличкі шматки мармеладу нам потрібні. Цю пачку сиру нам потрібно буде перетерти через сито. Так як в мене буде два десерти, тому я розділю його навпіл. Це одна половина піде на один рецепт десерту, друга половина піде на другий. До сиру відправляємо горіхи, трішки цукрової пудри. Багато цукру не потрібно, так як в нас буде ще мармелад. Додаємо мармелад, додаємо три столові ложки безлактозної сметани. Чому саме безлактозну сметану, я вам розповім у кінці відео. Трішки ванільного цукру, десь пів чайної ложки, та все ретельно перемішуємо. Ось бачите, яка консистенція нашого десерту виходить. Беремо зручний посуд та перекладаємо наш десерт декількома слоями. Спочатку вкладаємо наш сир та сметану з горіхами, додаємо чорнослив. Можна чорнослив порізати, можна вкладати цілим, як вам зручніше. Якщо чорнослив не любите, можна замінити його курагою. Посипаємо зверху темним шоколадом.
Також можна додати трішки горішків. Все, наш десерт готовий. Потрібно його відправити до холодильнику десь на півгодини-годину. Там можна подавати і насолоджуватися чудовим смаком десерту. Для цього десерту нам знадобиться блендер. Беремо у блендер наш сир. Додаємо трішки ванільного цукру, без лактозної сметани. Я відправляю залишки, які в мене залишилися після першого десерту. Тобто банка сметани була розділена навпіл. Додаємо чорнослив, багато не треба, в мене це десь п'ять-шість штучок. Цього буде вдосталь. Відправляємо горіхи. Та на паровій бані нам треба розтопити наш шоколад. Розтоплюємо наш шоколад на паровій бані та відправляємо його до блендеру. Взбиваємо наш десерт блендером до однорідної консистенції. Отже, ось такої консистенції наш десерт вже майже готовий. Залишилось його тільки перекласти у зручну форму для подачі. Можна його відправити до морозилки, а можна поставити просто в холодильник на декілька годин та насолоджуватися смаком. Я не кажу, що безлактозний сир потрібно використовувати обов'язково. Ви можете використовувати сир та сметану звичайні. Але на всяк випадок, щоб не було ось таких казусів, не потрібно використовувати щось таке, що може комусь не підійти. Дякую, що додивилися. Зустрінемося з вами у наступному відео. Далі буде краще. Всім гарного дня!